Ні, ні? Ну, якщо паралельно ще цифрою йде.
Ну, звичайно, о восьмій ранку на всіх вибраних в генеральній сукупності виборчих дільницях Закарпатської області ми рівномірно поділили сільське міське населення, більше сільського. Було представлено екзит-пол, закарпатський екзит-пол на замовлення Комітету виборців України. Ми, власне, розпочали е, свою роботу. Було тільки в двох місцях збой, і воно було пов'язано саме із молодим віком, я би сказав, голів комісій. Ну, але це не проблема, треба вчитися. Зараз все йде гаразд, все стопроцентно працює і є деякі нюанси, ну але про це ми повідомимо після першого звіту о дванадцять нуль нуль стосовно тих нюансів, які вже з'явилися під час дослідження. Досить цікаві. Сподіваємося, що ці вибори пройдуть демократично, якихось порушень з боку екзит, працівники екзит-полу інтер'єра не, не побачили. Думаємо, що все буде гаразд. Тому перший, другий, третій крок до демократії ми робимо.
Дякую.